Фактично маємо вже результати цих виборів у Сполучених Штатів. І головне запитання, яким задається не лише світ, а безпосередньо українці, ми, які дуже так само уважно стежили, що буде для України? Так, як це вплине безпосередньо на подальший хід війни Росії проти України? Чи зменшиться, чи збільшиться допомога? Тому що от я посилаюся виключно на слова професорки Каліфорнійського університету, так, яка сказала, що вона бачить три варіанти розвитку подій. Це зменшення, скорочення допомоги Києву, збереження статусу кво і коли будуть вживатися більш радикальні дії. Перераховувати вже ті заяви, які пролунали від, можливо, майбутніх, так, все ж таки, претендентів, які будуть в адміністрації Дональда Трампа. Це можемо і Ді Венса, і Марка Рубіо, і всіх туди зараз додати, які проголосили, що треба, в принципі, закінчувати війну в Україні і фінансувати не треба, вона зайшла у глухий кут. Десь такий основний загальний меседж, да, який зараз з них лунає. Тож, які висновки нам наразі варто робити? Чи поки що це лише риторика, а політика може бути абсолютно інакшою? Чи буде змінена?
Чесно кажучи, я завжди звик якісь робити висновки, виходячи з того, що я знаю. Тобто можна щось собі уявити. Ну от що я приблизно знаю і які я особисто роблю висновки. Щодо того, по-перше, риторика, не риторика, чого очікувати. Тобто, аналізуючи будь-яку політику Трампа, треба виходити з того, що це дуже волатильна людина, яка ухвалює рішення під впливом емоцій, часом не просто не слухаючи, а всупереч порадам експертів. І це, безумовно, буде впливати і на рішення в галузі зовнішньої політики. Плюс цього разу біля нього буде дуже мало дорослих, як їх називали, в кімнаті у Трампа буде мало дорослих, тобто досвідчених людей, які можуть йому порадити і можуть сказати ні, а не завжди казати так. Такі, як, скажімо, Келлі. Фактично, з тих, хто є, я знаю, це Роберт О'Брайен, Помпео, ну, це люди рейганівської закваски. Тепер чого очікувати? Тобто ми багато почули від Трампа з початку війни, пам'ятаєте його захоплення геніальністю Путіна і таке інше, і дуже великий масив його заяв під час кампанії. Чому? Тому що він вибрав Україну як таке знаряддя критики, одне з знарядь критики Байдена, а потім і Гарріс, щоб показати їхню слабкість і неспроможність. Тепер, якщо подивитись на масив заяв, то вони там були абсолютно нековирні, неприйнятні. Були і такі, які начебто створювали певне вікно для наших можливостей, але в кінцевому варіанті от мені зрозуміло два моменти. По-перше, Трамп не вірить в нашу перемогу, дуже скептично ставиться до допомоги України в тих обсягах і таким чином, як вона здійснювалась, і чого точно можна очікувати, це здійснення допомоги не безвідплатної, а в вигляді кредитів, щось подібне до ленд-лізу, до речі, до якого можна було б повернутися, це була помилка, що ми дали йому, умовно кажучи, вмерти.
Ленд-лізу, так.
Це буде очевидно, і очевидно, якщо подивитися також на можливий склад Конгресу і Сенату, буде очевидно, і я так прогнозую, і да, ну фактично буде.
Ну, вже кажуть, монобільшість, да? Хоча не дуже привабливе слово для двох українців, але...
Да, ну фактично ми ж свого досвіду знаємо, наскільки це корисно для країни. І таким чином, враховуючи, хто буде і там, і там, очевидно, йдеться до того, що обсяги допомоги будуть не такі великі, як вони зараз, а нам потрібна не просто допомога, а надзусилля її підвищення. Це перший момент. Другий момент – це план врегулювання. Як ви помітили, Трамп кожного разу дає дуже оптичні формулювання, але таким інтерпретатором часто його виступає Венс. І в одному своєму інтерв'ю він сказав, да, ми проти інтервенції Росії в Україну, але раніше він сказав, який буде план. Це ж ми пам'ятаємо: припинення вогню, демілітаризована зона, фактично, хоча він цього не сказав, всі загарбані території під контролем Росії і НАТО без України. Тобто такий план Трампа. І з того, що він каже, що я не людина війни, я буду намагатися припинити цю, в тому числі цю війну, я роблю висновок, що він буде намагатися реалізувати свій план. Як він це збирається зробити, це інше питання, ну, не зрозуміло. Але те, що він буде намагатися, це зрозуміло, тому що йому треба вивільнити руки для вирішення внутрішніх проблем, а зовнішня – це боротьба проти, ну, умовно кажучи, боротьба проти Китаю, оскільки вся американська зовнішня політика, вона, починаючи з першого заїзду Трампа, вона китайцентрична. Цьому підпорядковано все. Тобто оці дві константи, які є, з цим Боротися, як то кажуть, дуже важко. І я бачу певні можливості все-таки до нього достукатись, тому що він і слабаком не хоче виглядати, і не хоче виглядати посібником Путіна, це його его це не сприймає, і треба йому все-таки пояснити про китайський слід війни проти України. Це, тобто є певні навіть не вікна, а квартирки для того, щоб достукатись до Трампа. Ну, але чи це вийде, це не зрозуміло. А от перше і друге – це константи. В принципі, про це він не один раз казав і казали його радники.
Добре, пане Олеже, і безпосередньо, чи можемо ми розраховувати так на підтримку Європи? Тому що ми розуміємо, що буде відбуватися транзит влади. А поки що, ну от картинка офіційна складається не дуже приваблива, що я маю на увазі. А буквально за декілька днів до цієї дати, 5 листопада, ми чули заяву речника Міністерства оборони Німеччини про те, що вони дуже переймаються перемогою, ймовірною перемогою Дональда Трампа. Каже, вони пригадували тоді його дії за попередню каденцію Дональда Трампа щодо економічних санкцій, це тарифи на сталь, на алюміній і все інше, його заяви щодо Північно-Атлантичного альянсу. І от зараз ми бачили інформацію, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в терміновому порядку полетів до свого французького колеги Лекорню, да, для того, аби поговорити про подальшу, зокрема, і підтримку України і загалом про подальшу політику і перспективи. А наскільки Європа зможе акумулюватися так і бути одностайною, і сильною, і динамічною, скажімо так, в підтримці України?
Ну, чесно кажучи, дуже хотілося б, але все-таки, якщо подивитися, пам'ятаєте ці заяви Макрона на початку року, що треба робити на зусилля, треба допомагати Україні, як ми можемо припустити, щоб Росія утримувала ці загарбані території.
Ой,
І дуже великий дистанція велика між заявами і конкретними діями. Створюються коаліції, кажуть, що треба щось робити, і воно крутиться, крутиться, і результат або відсутній, або не відповідає заявам. Це по-перше. По-друге, ми, здається, чітко зрозуміли от в той період, коли вирішилась доля цього великого 61 мільярдного пакета допомоги, ми зрозуміли, що допомога від Сполучених Штатів ключова, і Європа ні політична, ні виходячи з тих спроможностей, які є у промисловості і у Збройних сил, вона не здатна закрити це провалля.
спроможностей, так.
Тобто нам потрібно, щоб допомога від Сполучених Штатів поступала постійно. Разом з тим, європейці мають розуміти, що в Вашингтоні Сприймається от Трампом ситуація і війна в Україні, перш за все, як європейська проблема. І один з варіантів надання допомоги тоді, якщо Європа за це буде платити. Тобто, якщо в Європі дійсно розуміють, що які ставки в цій війні, що це і про Україну, але не менше про Європу, вони мають дійсно все-таки зробити ці зусилля. І не просто робити заяви, а робити конкретні дії.
І ще один момент, повертаючись безпосередньо до заяв Трампа щодо завершення війни Росії проти України. От він говорив, що вже 6 листопада зробить дзвінок Путіну. Ну, більшість експертів схиляється до того, що, очевидно, він цей дзвінок робити не буде. Але вже знаємо, є різні повідомлення щодо того, що неофіційно Путін привітав Дональда Трампа. Хоча офіційно ротом Пєскова було сказано, що, ну, Сполучені Штати не дружня для нас країна, так і офіційного привітання не було. CNN до цього, до буквально 4 листопада, воно робило свій прогноз, що навіть Дональд Трамп не зможе всадовити Путіна за стіл перемовин, тому що це набагато більш глибший конфлікт, да, не Росії, України, а Росії із Заходом. Але є ще ж один нюанс. Коли там в Росії, я перепрошую, вилізли знову там з ядерними погрозами, що сьогодні відбулося? Запуск ракет з боку Сполучених Штатів, які просто довели, як вони можуть на це відповісти. А до цього можемо пригадати Сармат, який просто вибухнув, так, і там навіть загинули люди, і Росія може просто втертися і сидіти мовчки. Очевидно, що Путін не відреагує на заклик там сісти і домовлятися, так, якщо він відмовить Трампу. Враховуючи емоційність Трампа, Трамп же не дозволить собою так вчинити.
Ну, оце якраз те, про що я говорив, що є певні квартирки ніші, які можна використати для того, щоб достукатись до Трампа. І тим більше, ну це просто російська дурь, ця заява Медведєва про Кеннеді, ну це повний ідіотизм, але мені здається, те, що, по-перше, це я з вами згоден, це можливий напрямок, який треба розробляти. Але разом з тим, якщо на все уважно подивитися, то з боку Росії ми зараз, я б сказав так, дипломатична чи чітка. Тобто робляться одні заяви, фактично відбувається інше, і вони запускають, я так вважаю, такі пробні шари, щоб подивитися, яким чином відреагує на це Трамп, щоб знати, як себе вести.
Пане Олеже, ви знаєте, для мене, я люблю робити висновки з фактів. І що б не говорили там про Дональда Трампа, які б там прогнози не робили, які б версії не будували, є одна зрозуміла історія. З Трампом можна домовлятися, від Трампа можна добиватися результату. І є людина, яка це дуже чітко довела, так, за каденцію п'ятого президента України Петра Порошенка. Що ми отримали? Ми отримали В 17-му році ми отримали Джевелін, які фактично вони стали візитівкою, так, протистояння і боротьби з російськими окупантами, з ворогом. Потім ми отримали катери Айленд, і ще можна перераховувати, називати дуже багато пунктів. Тобто тут що головне усвідомити? Для того, щоб отримати, треба працювати. Треба працювати. І робота дає свої результати. І це безпосередньо відбувалося і за попередньої каденції Дональда Трампа.
Абсолютно.
Тобто все абсолютно можливо, які прогнози, які б сценарії не звучали.
Тобто never give up.
Навряд чи змінився Трамп, так? У нас змінилася політика спілкування з Трампом, тому що змінилася влада. Я вам дуже дякую. Олег Шамшур, дипломат, так, колишній посол у Франції і Сполучених Штатах.
Дякую вам за запрошення.
Дякую вам.